Тільки за сьогодні отримали три питання по окулярам крос-серії, в чому різниця, які е, нюанси в цих окулярах між Crosshair, Crossblade і Crossbow. Давайте розбиратись разом. Невеличка предісторія по моделям. Спочатку в нас з'явилися дві моделі, такі як Crossbow і Crosshair. Трохи пізніше, через декілька років, була оновлена крос-серія і вийшли окуляри під назвою Crossblade. Почнемо з основного. Всі ці окуляри проходять однакові іспити, тому мають однаковий захист по своїм балістичним характеристикам і по захисту від ультрафіолету, тому в цьому плані вони однакові. Перша відмінність — це у нас переносиця. Почнемо з переносиці Crossbow Crosshair. На Crossbow у нас стоїть стандартна переносиця від E S S, така ж сама, як на Айсах і на інших моделях окулярів. Crosshair у нас вже змінилася переносиця, вона на три міліметри відідвигає лінзу від обличчя. На Crossblade, більш нова моделька, взагалі змінили переносицю, вона більш ширша і більш глубша. Хочу зазначити основне: Crossbow і Crosshair переносиці можна переставляти місцями, Crossblade не можна переставляти на цій моделі. Наступна відмінність — це у нас оправа. Відразу скажу, що оправи можна переставляти місцями, все, що крос оправи, вони взаємозаміняємі між собою. Перший Crossbow – це стандартна оправа з прорезиновими вставками. Дуже крутий варіант, підходить, в принципі, для середнього і великого типу обличчя. Crosshair оправа має більш прямі дужки і не має резинових вставках на самих дужках. В цілому теж підходить від великий та середній розмір голови. По кросблейдам оправу теж доробили, зробили так, що ці душ, дужки самі, що заходять за вуш, за вуха, стали набагато тонкіше, що не заважає вам навіть використовувати там активну гарнітуру, щоб вони не надавлювали. І остання найголовніша відмінність – це лінзи. Відмінність по лінзам, я би сказав, в основному це в формі та вирізі самої лінзи. У Crossbow є виріз під щоку, у Crosshair більш прямий, косий загин під щоку. Crossblade має виріз уже під щоку, як і на Crossbow, але зменшилась висота самої лінзи. Вона стала чуть-чуть довшою, але висота стала меншою. Тому не мучайте мене питаннями, заходьте на сайт, дивіться наші відео, я все там завжди розповідаю. На нашому сайті, в нашому магазині завжди представлені всі три е, варіанти, моделі цих окулярів. Переходьте за посиланням, пишіть нам в Дірект, будемо раді вас бачити. До зустрічі!